Доброго дня.
Ми принесли вам Вифлеємський вогонь миру.
Вифлеємський вогонь миру доставили на Вінниччину. Символ єдності пластуни передали керівництву області. Перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна прийняла вогонь від юних скаутів.
Для мене особисто це є справді щорічною і дуже трепетною, такою щемливою, але важливою і гарною традицією. Це отримання Вифлеємського вогню миру. І ми це чули, як на цьому наголосили ця дітлашня, яка його принесла. І це справді те, що сьогодні і духовно підтримує нас. Організація пластунів має дуже давні історичні традиції, які саме притаманні українській нації. Дуже важливо, що попри все, як би важко не було, ці організації діють, продовжують виховувати діток, і в тому числі важлива наша боротьба задля збереження таких цінностей національно-патріотичного виховання, любові до своєї країни. Безумовно, дякую за Вифлеємський вогонь миру, який з'явився в стінах сьогодні Вінницької обласної військової адміністрації. І я впевнена, що це і мені особисто, і нашій команді додасть сил, наснаги рухатись в наступний рік разом до перемоги.
Вифлеємський вогонь миру – міжнародний скаутський захід, що відбувається щороку напередодні Різдва. Головна мета цієї акції – донести світло миру до кожного, хто цього потребує.
Передавала Вифлеємський вогонь миру, щоб був мир і добро.
А ми його приносимо в ці дні всім, кому ми бажаємо миру і добра, оскільки нам на сьогоднішній день от мир як ніколи потрібен. І, можливо, тоді, коли ми отримали цей Віфлеємський вогонь в Відні, ми, напевно, були делегацією, якій найбільше був потрібен цей мир. І ось ми його привезли і даруємо його далі всім.
Юні пластуни отримали солодкі подарунки від очільниці області та вдячність за символічний вогонь підтримки миру та духовного єднання.